Депутати, міський голова та уся вертикаль влади – це найняті працівники рівнянами, переконує Дмитро Якимець. Відтак не лише звітувати після виконаних робіт, а й радитись і прислухатись під час планування того чи іншого рішення чиновники повинні із мешканцями міста, адже лише відповідальність та відкритість міської влади може перетворити Рівне у нове сучасне місто.
Відкритість роботи органів влади – це була одна з найголовніших вимог Майдану. Це сьогодні те, що в душі у всіх людей. Ми сьогодні не можемо зрозуміти, на що влада міста витрачає кошти. Ми сьогодні не можемо зрозуміти, що завтра місто буде робити, який двір асфальтувати, на які галузі будуть виділятися мільйони, а на які не буде не даватися нічого. Міська влада фактично закрита сьогодні. І це є неприпустима річ, тому що це наші з вами податки. Це люди, яких ми обрали, ми вправі їх контролювати.
Основою основ у Рівному також повинно стати електронне врядування, говорить Дмитро Якимець.
Ми маємо зробити максимальну публічність підготовки та ухвалення рішень міської ради. Це стосується і електронних петицій, це стосується і ініціатив від громадян. Для того, щоб, простими словами кажучи, невелика група людей могла ініціювати будь-яке рішення Рівненської міської ради. І це має бути обов'язком для депутатів і міського голови розглянути це питання на сесії і прийняти відповідне рішення.
Крім того, команда громадського контролю буде працювати над тим, щоб такий потужний інструмент, як громадські слухання та обговорення, перестали бути бутафорними.
Щоб вони перестали бути для галочки, як це робиться сьогодні. А в деяких випадках ними навіть маніпулюють для того, щоб добитися того чи іншого зручного рішення. Це має бути міні-референдум, який обов'язковий до виконання. І ми маємо всі можливості для того, щоб саме так і відбувалося. Ми просто зобов'язані слухати людей. Не один раз на 5 років, коли обирають депутатів і міського голову, а постійно, щоденно, щогодинно.